Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх, відкрию притча устами і розкажу загадки віків давніх, що ми чули, і що знали, і що батьки наші розповідали нам, не втаємо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутнього славу Господню, силу і чудеса Його, які він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім. Щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Боже та додержували заповіди Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рідний постійний у серці своїм, та невірний Богові духом своїм, сини Єфремові озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі Його не захотіли ходити, забули діла Його і чудеса Його, що Він показав їм. Він, перед очима батьків їхніх, сотворив чуда в землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною, вдень вів їх хмари, а всю ніч світлом вогню, Розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. І скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього в пустелі, спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своєї. Говорили проти Бога і сказали: чи може нам Бог приготувати трапезу в пустелі? Ось він ударив по каменю і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати й хліба, чи може приготувати і м'яса народу своєму? Почув це Господь і запалав гнів Його, вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем за те, що не вірили Богові, не вповали на спасіння Його. Він наказав хмарам і відчинив двері неба, дощем послав їм манну на поживу, хліба небесного дав їм, хлібом ангельським живилися люди, поживи послав їм до ситості. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю. Іначе Порох сипав на них м'ясо, птахів крилати, що сипалися на них, як пісок морський, накидав їх серед табору їхнього, біля наметів їхніх, і їли вони до переситу. Те, що бажали вони, дав він їм, але коли ще не вдовольнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох із них, і вибраних Ізраїля відкинув. Але й тоді вони не переставали грішити. І не вірили чудесам Його, і минали дні їхні, у марноті і роки їхні у тривозі, коли Він умертвляв їх, тоді вони шукали Його і навертались, і зранку благали Його, і пригадували, що Бог пристановище їхнє, і Бог Всевишній, Спаситель їхній. Вони, ніби любили Його устами своїми, а язиком своїм корилися Йому, але серце їх не було праведне перед ним, і завіту Його вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх. Багато разів він одвертав гнів свій і зупиняв обурення своє, він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що проходить і не повертається, скільки разів вони засмучували його в пустелі, і прогнівляли його в краю безлюднім, і знову спокушали Бога, і ображали святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки Його у день, коли Він визволив їх від гнобителя. Коли явив їм знамення свої в Єгипті і чуда свої на полі Цуан, коли обернув ріки й потоки, їх на кров, щоб не могли пити наслав на них мух, щоб жалили їх, і жаб, щоб гнули їх їх, віддав гусині, врожаї їхні, і ниви їхні сарані, побив градом виногради їхні, і фигові дерева, їхні ожеледдю. Великий град побив тварин їхні, а отаровець попалила блискавкам. Послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву, відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерті душі їхні, а тварин їхніх віддав на загибель, уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхні у наметах хамових, і підняв народ свій як овець, і повів його як отару у пустелі, провадив їх у надії і без страху, а ворогів їхніх покрило море. І привів їх до країни святої своєї, на гору що її, обрала правиця Його, прогнав народи від лиця їх, землю розділив у володіння їм, і покоління Ізраїля оселив у наметах їхніх, але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього, і повелінь Його не виконували, відступали і зраджували, як і батьки їхні ставали ненадійними, як лук, зіпсований. Прогнівляли його висотами своїми. І ідолами своїми накликали гнів Його, почув Бог і запалав гнів Його на Ізраїля. Він відринув з і силамську оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню і славу їхню у руки ворогів, віддав під меч народ свій і розгнівався на насліддя своє. Юнаків їхніх попалив вогонь і давав їхнім. Ніхто не співав шлюбних пісень, священики їхні загинули від меча. І в Давиді їх неоплаканими будуть, але встав, наче віцну Господь, як силач повалений вином, і уразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх, він відкинув оселі Йосифа, і коліна Єфремового не обрав, а вибрав коліна Іуди, гору Сион, що її полюбив, і збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки, і обрав Давида раба свого, від отар овечих покликав його від доїння їх, привів Його, пасти народ свій, якова і наслідя своє Ізраїля, і Він пас їх у чистоті серця свого, і руками мудрими, водив їх. Слава Цієї Свіни, і Святому Духові, і нині, і по час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, алелуя, аллилуйя, слава тобі, Боже, алелуя, алелуя, слава тобі Боже, алелуя, алелуя, аллилуйя, слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, Єрусалим обернули на руїну, кинули трупи рабів Твоїх на пожив, птахам Небесним, тіла святих Твоїх звірам земним, розлили кров їх, як воду, навкруги Єрусалима, і не було кому поховати їх. Ми стали посміховиськом для сусідів наших. Наругою і соромом для тих, що оточують нас, доки, Господи, будеш беззапинно гніватися на нас, доки буде палати, як вогонь, обурення Твоє, вилий гнів Твій на народи, які не знають тебе, і на царства, які імені Твого не призивають, бо вони поглинули народ Твій і місце Його спустошили. Не згадуй давніх гріхів батьків наших, але скоро пішли на милість Твою, бо дуже зубожіли ми, поможи нам, Боже, Спасителю наш! Задля слави імені Твого визвали нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імені Твого, щоб не сказали язичники, де Бог їхній. Нехай на очах наших пізнають вони помсту за пролиту кров рабів Твоїх, нехай прийде перед лице Твоє стогін ув'язнених, могутністю Твоєю, збережи засуджених на смерть, семикратно поверни серце ворогам нашим на руву їх, якої вони зневажили Тебе, Господи, а ми, народ Твій, і вівці стада Твого. Будемо вічно прославляти тебе і з роду в рід сповіщати хвалу твою. Пастирю Ізраїля поглянь, Ти, який водив Йосифа на Ченя, і сидиш на херувимах, явися перед Єфремом Веніаміном, Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, і спаси нас. Боже, наверни нас, осяй на світло лиця Твого, і ми спасемося. Господи Боже сил, доки будеш гніватися на молитву рабів Твоїх. Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою, ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас, Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас, світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її, Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю, гори покрилися тінню її. І віття її стало, як у кедрів Божих. вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Єфрату. Навіщо зруйнував ти огорожено круги виноградника цього, обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепер лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись: завітай у виноградник цей і охорони його. Бо Його насадила правиця Твоя, і сина людського, якого Ти виростив для себе, спалено Його вогнем і порубано Його. Від грізного погляду лиця Твого загинуть, але нехай буде рука Твоя, над Божим правиці Твоєї і над Сином людським, якого Ти укріпив для себе, а ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє, Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. Радісно співайте Бога твердині наші, викликуйте славу Богові, Якова, візьміть псалом, дайте тим пан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новому місяці сурмою у присвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської, де почув мову, якої не знав, я зняв тягарі з плечей його і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе, серед грому я почув тебе, при водах мириви випробував тебе. Слухай, народи мій, я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе із землі Єгипетської, розкрий уста твої і наповнюй їх, але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не підкорився мені, тому я покинув їх. На волю серця їх ходити за похотями своїми, о коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх, і нагнобителів їхніх поклав би руку мою, ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би по віки, я хлібом пшеничним годував би їх, і медом, і скелі насичував би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Алелуя, алелуїя, алелуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Алелуя, Алелуя, слава тобі Боже, алелуя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог став у сонмі богів, посеред них, щоб богів судити, доки будете судити неправедно і догаджати грішникам. Судіть сироту і у по правді, смиренного і бідного виправдайте, визволіть бідного і у від руки грішника звільніть Його. Не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі. Я сказав, ви Боги і сини Всевишнього всі, але вмираєте, як люди, і як кожен князь падаєте ви. Воскресний Боже, суди землю, бо ти успадкував усі народи. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи і не будь спокійним Боже. Бо бось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови, вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх, сказали: підемо й винищимо з поміж народів їх, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля, змовилися і однодушно уклали Союз проти Тебе, сини Едома, Ізмаїліти, Моав і Агаріни. Івали Амон, Амалик і філистімляни, з людьми тирськими, і Асур пішов з ними, вони стали на поміч синам Лотовим, зроби з ними так, як з Мадіамом, Сесарою та Іавивом, біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі, і стали гноєм для землі, зроби з ними та князями їхніми, як з Оривом, зивом, зевеєм, і салманом, вельможами їхніми, як говорили, візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як соломи перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що обпалює гори, так пожени їх бурею твоєю і гнівом твоїм приведи їх у замішання, покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і соромом своїм загинуть вони, і нехай узнають, що ім'я тобі Господь, і що ти єдиний, Всевишній на землі. Які любі оселі Твої, Господи, сил, жадає і лини, душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку і ластівка гніздо собі, щоб вивезти пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи, сил, царю мій і Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе, Блаженний муж, який має заступництво своє у тобі і в якого у серці дорога до тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже. Прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати в мені в палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блажена людина, яка оповає на тебе. Господи, ти змилувався над землею Твоєю, повернув з неволі синів Якова, Ти простив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їхні. Ти спинив увесь гнів твій і відвернувся від гніву ярості твоєї. Поверни нас, Боже Спасителю наш, і спини гнів твій проти нас. Чи ж до віку будеш гніватися на нас, невже ж продовжиш гнів твій від роду до роду? Боже, повернися і оживи нас, щоб зрадувався тобою народ твій. Яви нам, Господи, милість твою і Твоє спасіння дай нам. Почую, що скаже про мене Господь Бог, він скаже мир народові своєму і преподобним своїм. Тим, що звертають серця свої до Нього, так близько спасіння Його до тих, що бояться Його, щоб слава Його перебувала на нашій землі. Милість і істина зустрілися, правда і мир поцілувалися, істина від землі засяяла, а правда з неба прихилилася, бо Господь пошле нам добро і земля наша дасть плід свій, правда піде перед Ним і направить на путь стопи наші. Слава цій Сину, Святому Духові. І нині і по всіх час, і на віки віків Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, всіх час, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тровеця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконня наші, святий злянці, із зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас. І на віки віків. Амінь. Маючи ліки покаяння, приступи, душе моя, зі сльозами взиваючи, лікарю, душ і тіл, чоловіку любчи, Визволи мене від тяжких моїх гріхів, прирівняй мене до блудниці, розбійника і митеря, і даруй мені Боже, прощення гріхів моїх і спаси мене, слава Отцю і Сину, Святому Духові, митаревого покаяння я не наслідував. І сліз блудниці я не пролив, боюся такого свого засліплення і невиправлення. Ти ж милосердям Твоїм спаси мене, Христе Боже, як людино є, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво Пречиста, моли Сина Твого з небесними силами, щоб раніше кінця мого дарова мені прощення гріхів моїх, з великої своєї милості. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, владико, людино, любче, засвіти в серцях наших, нетлінне світло Твого богопізнання, і очі розуму нашого відкрий на розуміння Твоєї євангельської проповіді, сели у нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми подолавши. Усі тілесні пристрасті провадили духовне життя і думали, і чинили все вгодне Тобі, Христе Боже наш, бо Ти є освячення і просвічення наше, і тобі славу осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.